Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаємо.
Вітаю вас.
Е, почнімо, очевидно, з поточної ситуації. Як ніч минула, знаємо, що, на жаль, останні ночі в Запоріжжі надто неспокійні.
Надто неспокійні та гучні, хотів би сказати, не тільки в Запоріжжі, а по всій лінії фронту. Ворог сьогодні завдав сто двадцять три удари по двадцяти одному населеному пункту. Це здебільшого, як я і сказав, це населені пункти, які знаходяться на лінії фронту. Це є здебільшого, знову ж, артилерійські обстріли. Також він як застосовував Б П Л А, також застосовував Ер Ес Зе Ве. І станом на зараз ми отримали повідомлення про дев'яносто два руйнування житлових будинків та складських приміщень.
Тим часом у Запоріжжі закінчили пошук загиблих і постраждалих внаслідок ракетного удару. Загинуло п'ять людей, ще п'ять травмовані. В якому вони стані, можливо, якоїсь допомоги потребують?
Всі травмовані люди зараз знаходяться в закладах медичних. Їм, вони в середньої тяжкості, є легкі, нічого не загрожує їм здоров'ю. У нас достатньо всього. Більш того, ми вже станом на вчора на вечір закінчили розбирати завали. Зараз проводяться роботи щодо зняття тих конструкцій, які можуть упасти.
Ем, як довго триватиме ось ця, ось цей демонтаж? Чи правильно я розумію, що йтиметься взагалі про демонтування цілого цього будинку? З тих світлин, от, які ми бачимо, це, ну, це фактично центр міста, це проспект Соборності.
Так, це проспект Соборний, дійсно, і демонтаж буде відбуватися всіх тих несущих конструкцій, які можуть завдати шкоди. Але не всього будинку, саме найголовніше. По всьому будинку зараз вже працюємо з міжнародними організаціями, не тільки будемо, вже домовляємося на те, щоб там, де вилетіли вікна, щоб їх ставити на місто і готувати туди, де ракета прилетіла, до консервації.
Почули. Дякуємо вам за, за те, що описали оперативну ситуацію. Невтішна вона, на жаль, ну, але ось такою вона є. Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, з нами на відеозв'язку.